Гумор часів Радянського Союзу. Відвідувач ресторану замовив на обід склянку вина.
Червоного чи білого?
Запитав офіціант.
Все одно. Я дальтонік.
Директор ресторану дзвонить дружині.
Машенька, принеси обід з дому, сьогодні знову перевіряє якась комісія.
У ресторані офіціант запитує відвідувача.
Ну як наші біфштекси, сер?
Занадто маленькі для їхнього віку.
Розмова в ресторані.
Ви стверджуєте, що ви і є офіціант, який прийняв у нас замовлення. Тоді ви повинні виглядати значно старшим.
В ресторані відвідувач каже офіціанту.
Слухайте, я вже десять хвилин намагаюся розрізати біфштекс.
Не хвилюйтеся.
Відповідає офіціант.
Ми ще не скоро зачиняємось.
Офіціанта з гострим болем у животі доправили до лікарні і прямо на операційний стіл. Коли увійшов хірург, хворий простогнав.
Ох, лікарю, мені так погано. Допоможіть.
Лікар придивився до нього і каже.
О, це ви. Мені дуже шкода. Але це не мій стіл.
Офіціант скаржиться приятелю.
У мене неприємності. Виявляється, я розмовляю уві сні.
Ну, це не страшно.
Але всі товариші наді мною сміються.
Які товариші?
По роботі.